Святковий день, двадцять четверте серпня, так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна, шануймо, люди, світлий день.
Здійснилась давня, заповітня мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і піднімає думи в височінь.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Тримайсь, борися до кінця, за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були і будуть тут спокон віків.
Я вірю в тебе, моя мати, мій Бог, що дивиться з висот, народів інших царцювати повік не буде мій народ. Ні наша мова не загине, її не знищать сили злі. Ти власним світлом, Україно, сіяти будеш на землі.
Я вірю в вітчизну, ти станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затьмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Хай буде Україна багата та сильна, та щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна. Україно моя чарівна, нам сам Бог помагає, і землю захищає, в боротьбі за життя нас веде, за свою батьківщину, бо немає країни краще нашої більше ніде.
Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна є країна, де жито в колосі шумить. Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні, свободу втримаєм руками і складатимемо про це пісні.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай негоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серце чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки й сини, летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Всміхнись, моя ненько, моя країно, крізь сльози, але усміхнись, бо сильна ти духом, квітуча, єдина, у неба блакить подивись. Летів білий голуб, ніс добрі новини про мир і про щастя й добро. Зненацька на нього напав чорний ворон і ранив його у крило. Поглянь, моя ненько, не впав білий голуб, Господь йому руку подав. Зміцнив його рану, зцілив біль у серці, і сили йому він додав. Поглянь, Україно, як бореться голуб, ще мить, чорне зло він здола. Прилине до тебе Вкраїно рідненька, щоб радість відчуть ти могла. Знов буде літати у мирному небі, знов буде калина цвісти, знов буде сміхатись моя Україна, а з нею і разом ти.
Україна в давній славі, козацьких пригодах, на заквітчаних левадах, в рідних синіх водах, Україна в тих долинах і високих горах, у степах буйних широких, у гаях і борах, Україна в білих селах, у густих садочках, у хрещатому барвінку, у синіх квіточках, Україна на яворах пташкою співає, на стрілецькі могили голову схиляє. Назавжди з Україною. Назавжди з Україною. Україна в чорноземі, що родить пшеницю, в глибинах, що дають нафту, лісів сировицю. Україна в рідній мові і в пісні прекрасній, Україна в рідній школі, майбутності ясній, Україна в чистих хатах і сільських церковців, у дитячому серденьку, в розумній головці, Україна в ясних зорях, сонці, що над нами, і очах добрячих ясних, рідненької мами.
Я українка, горджусь і радію, що рідною Мовою я володію, Шевченковим слово вмію писати, слова мелодійні, вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все в ній радість, ліса й садки, озера й річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний, у лузі калини.
Земля моя, земля найкраща в світі, я твій маленький тонкий пагінець. Без тебе я нігде не зможу жити. Для мене ти і ненька, і мудрець. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю. Для мене ти і вічна, і єдина, і я тебе всім серденьком люблю. Говорило небо, говорила вся земля, Україна переможе, б'ється до кінця. Ти лише поглянь на синє небо, на жовте поле і хмари сумні. Хвилями пісні ми йдемо вперед, скоро радості буде без меж. Слава Україні! Героям слава!